Вітаю всіх. Мій цикл «Зрада чи перемога». Це вже третій випуск за 3 жовтня 2023 року. Мене звати Олексій Голобуцький, я політтехнолог і намагаюсь кожен день, ну принаймні буду намагатися розповідати свої думки щодо головних подій дня, тижня, місяця, року, можливо. Так? Дуже прошу підписуватись, ставити лайки, коментувати. Дуже дякую за ті коментарі, які вже поставили під моїми попередніми випусками. Я їх буду враховувати. І ось на прохання одного підписника, виявляється, вчора я в передачі анонсував, що буду говорити про Арестовича, але чомусь забув. Я не знаю, як це трапилось, ну забув. Дійсно, буває таке, що забувається. Так ось, я хотів розказати, ну, буквально пару слів сказати про його візит до Талліна на форум Вільної Росії, де він зробив пару заяв щодо того, що він підтримує російських опозиціонерів. Він вважає, що це фашизм називати всіх росіян фашистами. Ну і стара теза, що всьому винний Путін, а не російський народ. Для чого він це робить? Ну, крім хайпу, який він просто любить, і він добився своєї цілі, можливо, все ж таки в нього є якісь політичні амбіції, і він хоче їх якимось чином реалізувати на якихось виборах там наступних, можливо, так? Можливо, він знаходиться вже просто на фінансуванні якоїсь групи, скажімо так, російських олігархів, які зараз просовують в Європі оцей от дискурс з приводу того, що не всі росіяни винні в тому, що йде війна проти України. Вони вимагають зняття санкцій з російських олігархів, так, які нібито не підтримують війну. За це викладаються достатньо великі гроші. Я це постійно спостерігаю в інформаційній діяльності цих так званих хороших росіян, які там виправдовують деяких олігархів. І можливо, що Арестович теж сів на цю касу, і таким чином він ще з української сторони хоче просувати цю ідею про те, що не всі росіяни винні. Я неодноразово розповідав свою точку зору. Я не з приводу Арестовича, але думаю, на одній з передач, щоб не витрачати зараз час, більш детальніше розкажу свою позицію щодо росіян, щодо хороших росіян, щодо для чого взагалі потрібно мати чітке розуміння співіснування з росіянами на майбутнє. Друга тема – це Вірменія.
Я хотів про це, мене вразила інформація сьогоднішня дві інформації з Вірменії. Так? Це інформація з ООН, що в Нагорному Карабасі, як його називали вірмени, Арцах, залишилось зі 120 тисяч менше тисячі вірмен, тобто всі виїхали. І це, ну, да, це значить, що історія з Нагорним Карабахом, вона закрита, все. Закінчується. Це було зрозуміло вже пару тижнів назад, але це такий вже фактичний, так? Нікому там давати, грубо кажучи, якісь права, ні для кого там боротися за... Ну, про автономію мова не йде, про якісь там, ну, привілеї, скажімо так, для якоїсь меншості, да, вірменської меншості в Азербайджані сучасному. Просто ця проблема вирішена. Пашинян, прем'єр-міністр Вірменії, вирішив цю проблему просто шляхом того, що Нагорний Карабах перестав існувати, Нагірний Карабах, пробачте. Я постійно читаю російською мовою, і тому це часто в мене викидується, пробачте ще раз. Нагірний Карабах чи просто Карабах. Історія закінчилась, Вірменського Карабаху більше не існує. Сьогодні ж вірменський парламент проголосував за ратифікацію Римського статуту, за яким Міжнародний кримінальний суд може притягати до відповідальності тих осіб, на які виданий ордер. Як ми знаємо, ордер виданий на Путіна, і на території Вірменії він мусить бути заарештованим, якщо він там з'явиться. Росія попереджала Вірменію про те, що це недружній крок, і що будуть задіяні якісь заходи. І вже не пройшло і декілька годин, вже заходи почали діяти. І от тільки що прочитав інформацію, що росіяни в транспорті, який везе коньяк з Вірменії в Росію, почали перевірки цього коньяка на його справжність. Ну, зрозуміло, що всі фрукти, овочі, коньяк і все, що вивозиться з Вірменії до Росії, тепер буде перевірятися на все, що тільки можливо, і це, зрозуміло, це і є відповідь Росії. Які подальші дії можна тільки, так мовити, придумати, які дії. Ну, Росія може ще перекрити газ, але у Вірменії є, звичайно, це буде проблема серйозна, але є способи вирішити цю проблему, принаймні в якійсь перспективі, так. І таким чином Пашинян просто дуже просто і зрозуміло говорить Росії, що російський період в Вірменії, він закінчується. Залишилася ще військова база. Я думаю, це теж питання буде вирішено. Чому це для нас важливо? Це показує те, що Росія втрачає свій вплив на Кавказі, втрачає свій вплив на пострадянському просторі. Росія не може гарантувати безпеки жодній державі, в якій вона знаходиться в союзницьких відносинах. І Чим більше таких прикладів буде і далі, тим краще буде для України в будь-якому разі. Весь світ пересвідчується, що Росія вже не є супердержавою, так? І це буде підштовхувати країни, скажімо так, які зараз займають нейтральну позицію до України, більш активну позицію. Я в цьому не сумніваюся. Ну, бажаємо азербайджанців, поздравляємо з тим, що вони повернули всю свою територію, а вірмен поздравляємо з тим, що нарешті вони закінчили цю історію з Карабахом і тепер можуть зайнятися своїм розбудовуванням демократичної, багатої Вірменії разом з західними державами і в співпраці з своїми сусідами, з якими, я впевнений, в них будуть хороші стосунки найближчі роки, це з Туреччиною і з Азербайджаном. І тепер до української тематики. Я вже про це говорив, але тема продовжується. На CNN вийшов матеріал з приводу того, що виявляється, в кінці минулого місяця Державний департамент, ледве не сказав Госдеп, це просто я палюся на російській мові, що просто сил нема. Так ось, Державний департамент Сполучених Штатів прислав в Україну ноту демарш з приводу, тобто з вимогами проведення реальної боротьби з корупцією і реальних реформ. Ми про це вже говорили, але нота демарш – це щось таке достатньо серйозне. І тут одразу ж почалися такі, скажімо, інсинуації. Я вже читав від деяких депутатів українських про те, що нібито оцей строк, коли буде прийматися, вирішуватися питання щодо бюджету Сполучених Штатів, Сполучені Штати попросили, щоб в Україні було жодного корупційного скандалу, але я просто не уявляю, як це можливо. Тобто це заборонити взагалі будь-яку свободу слова в Україні, щоб ми взагалі нічого не знали про те, що відбувається там з корупційні скандали. Тому, скоріш за все, я думаю, що це неправда, а правда заключається в тому, що Сполучені Штати використовують свої можливості, які зараз вони мають по повній програмі, і вже прямим текстом говорять українській владі, що треба щось робити. І так само сьогодні про це сказав Євросоюз, який планує виділити до 27-го року 50 мільярдів євро, і він так само буде виділяти ці євро під конкретні реформи і під конкретну боротьбу з корупцією. Так? І головне, що ми повинні розуміти, це теж постійно на цю тему бувають інсинуації, це те, що це стосується військової допомоги. Ні, це не стосується військової допомоги. Сполучені Штати і Європа і далі будуть нам давати гроші на військову допомогу і взагалі давати зброю. Це стосується підтримки нашого бюджету і гроші на відновлення України. Тобто ці гроші – це конкретні гроші, які дають можливість існувати нашій державі, нашій економіці. Давайте не забувати, що практично 40% нашого бюджету формується за рахунок наших спонсорів. Без наших спонсорів західних, ми б жили б, вважайте, вдвічі гірше, ніж зараз живемо. І проблем у нас було б в 10 разів більше, ніж зараз. Тому вже час нарешті нашій владі почати боротися з корупцією і проводити реальні реформи. В наступних передачах я буду розповідати, перше, розповім і відповім на питання, чи вірю я, <coughs> що нинішня влада зможе це зробити. По-друге, що нам загрожує в випадку, якщо ми не будемо цього робити. І по-третє, які взагалі перспективи України на наступний рік. Це, я думаю, буде темою декількох передач до кінця року. Але на всяк випадок, просто, щоб ви розуміли напрямок моїх виходів в YouTube. Я буду триматися десь від 10 до 15 хвилин. Зараз я експериментую. Вчора було 15 хвилин, я не все сказав. Сьогодні я десь на 11-12 хвилинах зупинюсь. І, будь ласка, дуже прошу, підписуйтесь, лайкайте, коментуйте, задавайте питання. Можливо, буду спробувати відповідати на питання на кожній наступній передачі. Дякую, що подивилися. До наступних зустрічей. До побачення.